Добрий день, мої дорогенькі! Хочу поділитися рецептом для помідорів, а також його використовую для огірочків. Получається дуже смачно, солодко і дуже хрумкі. Добре промиваємо овочі, мені подобаються більше чері. На дно банки викладаю декілька кілець цибульки, декілька зубчиків часника, маленький кусочок корня хріну, декілька листочків чорної смородини, і ще листочок хріну, декілька лаврових листочків і чорний перчик. Гірчицю в насінні одна столова ложка на літр. Сьогодні роблю асорті з огірочків помідорів, саме щоб показати, як смачно виходить. Далі готуємо розсіл. двісті грам цукру, дві столові ложки солі на два літра води. Все це кип'ятимо, і коли водичка закипіла і все розтворилося, розсіл виключаємо і тільки тоді додаємо наш оцт. Заливаємо в баночки і ставимо стерилізувати в кастрюльку. Стерилізуємо, поки хоча б одна із помідорок не лопнула. Тоді закриваємо наші помідорки. Наші помідорки виходять дуже солодкі, дуже смачні, не відчувається навіть оцту, можуть куштувати навіть дітки. Смачного з Наталі!